Шановні колеги, дозвольте мені привести деякі клінічні випадки. Але давайте спочатку все ж таки я зупинюся в клінічних випадках, яка може бути, але вже навіть була побічна реакція на COVID, на вакцинацію від ковіда. Тому що, давайте чесно казати, ковід у нас є сьогодні. Так, ми всі, багато хто перехворів, але не так вже й багато. Давайте подивимося офіційні дані. Офіційні дані ми бачимо, ну, розраховується на 41 тисячу населення України, це було до війни, а вже ж, і всього було інфіковано 13,5%. Це якраз дані на сьогодні, на 24 рік. Смертельні випадки 2% і видужали 98%. Але, здається, ми всі хворіли. А ось поточна статистика по вакцинації на 25 квітня в Україні. І так, населення знову ж рахується чомусь 41 тисяча, ну інших даних немає. Кількість вакцинованих 38% мешканців України, якщо брати 41 тисячу. Далі повністю вакцинованих 36, ну навіть 37%. Бустерна доза 1,76%. Додаткова доза 0,07%, ну і всього вакцинації 31 мільйон 683 310. Ну, чесно кажучи, можна рапортувати, що Україна вся вакцинована, але чи так це дійсно добре? Далі, а що в Америці? Що все ж таки відбувається в Америці, відстеження даних на COVID. І так, госпіталізація була в Сполучених Штатах Америки, це була все ж таки, дивіться, зверніть увагу, плюс 8,7%. Це дані журналу Ланцета за 23 рік Центра контролю та профілактики захворювань Сполучених Штатах Америки переглянули свої оцінки кількості випадків COVID-19. І все ж таки наприкінці грудня 20%, а не 40%. І далі щеплення. Щеплення 1.
152 мільйона 508 тисяч 460 хворих було зроблено мешканців Соєдинених Штатів було зроблено щеплення. Далі, але давайте питання, все ж таки цікаве питання, що сильніше? Це журнал Lancet, 23 рік, передивилися, як хворіли і як вакцинувалися. Вакцинація була і Модерною, і вакцинація була і Pfizer. І взяли хворих, які перехворіли. І ми бачимо з вами, що оця зелена лінія є past infection, да, після перехворівших хворих. І ми бачимо, що ці хворі якраз найбільш все ж таки імунітет залишається після того, як перехворіти. Ну, ми розуміємо з вами, що хворіти на COVID і на інші це не так уж і добре. Але що сьогодні відбувається в світі? Що Federal Drug Administration рекомендує? Ну, рекомендує оновлені вакцини проти COVID-19 консультативний комітет Federal Drug Administration з вакцин та споріднених біологічних продуктів зібрався 15 червня. Все вони обговорили, це дуже добре. І для формулювання вакцин проти COVID-19 23-24 роки для використання в Соєдинених Штатах Америці починає з осені 23 року. Комітет одноголосно проголосував за оновлену складову вакцини до моновалентної вакцини проти COVID-19 з XBB лінії варіанти Омікрон. Ну і все ж таки зупинилися на перевазі XBB 1.5 point. Ну, таку собі моновалентну вакцину вибрали. Доказова база була найбільш така. Ну, ми розуміємо з вами, що Federal Drug Administration – це найбільш така впливова організація. Навіть ці співробітники офіцери, морські офіцери, і ми, коли проводимо клінічні дослідження, то також підпорядковуємося цій організації, вони можуть приїхати деколи і перевіряти всі документи, і чи дійсно це відповідає дійсності. Оновлення МРНК вакцини для 23-24 років, вироблених Moderna, Pfizer, відповідно до сукупності доказів інформації експертів FDA, ці вакцини були оновлені, щоб включити моновалентний один компонент, що відповідає до варіанту Омікрон. Чому я зараз хочу поговорити про побічні дії вакцин? Тому що зараз якраз 28 квітня це буде день імунізації, присвячений імунізації, тому сьогодні це якраз це дуже є актуальним. Ну, ми бачимо з вами, що випробування вакцин Pfizer і BioNTech також показали легкий дисбаланс між вакцинованими та плацебо-групами щодо кількості випадків апендициту, реакції гіперчутливості, гострого інфаркту міокарда та цереброваскулярних випадків. Ну, як ми бачимо з вами, що це такі собі побічні реакції від вакцинації. Далі вакцини проти COVID-19 мають бути моновалентними та містити штам XBB, що рекомендує сьогодні комітет FDA. Європейське агентство з лікарських засобів EMA, про яке Наталя Анатоліївна говорила, заснувало своє рішення на доклінічних даних, які показують, що моновалентна вакцина проти COVID-19 адаптована до омікрон XBB, дає покращену відповідь на численні сублінії, пов'язані з цією. І так, мета вакцинації. Індивідуальний захист. Не захворіти, легкий перебіг хвороби, залишитися в живих. Ну і колективний імунітет 40% в Україні. Ну, будемо сподіватися, що так є. Чи можливий довічний імунітет? Мутація вірусу природна та вакцинальний імунітет не захищають назавжди. Ну і варіанти вакцин ми бачимо з вами. І за даними Голубовської Ольги Анатоліївни, поглинаючи клітинами вакцина МРНК, Біотех, Pfizer і Модерна, вони мають інформаційну РНК. І яким чином працюють? Навчає виробляти спайк-білок віруса, а імунна система далі розпізнає його і утворює антитіла. Ну, моя сьогодні тема – це побічні реакції, а не чи потрібно, чи не потрібно. На жаль, ми не маємо зараз віддалені реакції, постковідні реакції на вакцину, скажімо так навіть, да? На жаль. Але я гадаю, що рано чи пізно ми це будемо мати. Але ось які є у нас клінічні прояви вакцин AstraZeneca, наприклад. Да? Тому що це важливо, те якраз те, що було заявлено до Фармцентру України, що в Україні відбувалося. І так, загальні розлади. Підвищена температура, втомлюваність, нездужання, озноб, почервоніння, біль та набряк в місці введення. 60% пацієнтів отримали таку побічну реакцію. Серцево-судинні порушення на AstraZeneca, підвищення, зниження артеріального тиску, серцебиття, стискаючий біль в ділянці серця, гострий інфаркт міокарда, деморалізовані синці. І це 2,5% пацієнтів, які отримували вакцинацію. Розлади з боку органів зору, порушення зору 0,42.
Опорно-рухового апарату, міалгія, артралгія. Ну, 9%. Шановні колеги, сьогодні дуже багато, багато хворих отримали асептичний некроз тазобедрі кульшових суглобів. Так, ну, ми вважаємо, що це внаслідок ті, хто перехворіли на COVID-19. Ми не знаємо на сьогодні, це тільки хворі, які перехворіли на COVID-19, чи ті хворі, які, може, тільки отримували вакцинацію. Цього не доведено, ми не знаємо, але таких хворих дуже багато. На сьогодні ураження опорно-рухового апарату. Всіх вакцин або хворі, які перехворіли на COVID-19. Будемо так вважати, тому що не доведено, не знаємо. Імунні розлади та розлади з боку шкіри та її похідних. Були час набряк Квінке, набряк висипання, свербіж, алергічна реакція у вигляді першіння в горлі, анафілактоїдна реакція, гіперемія обличчя 2,64%. Ну і неврологічні розлади. Головний біль, безсоння, запаморочення, оніміння губ та кінцівок, парез кінцівок, сонливість, втрата свідомості, відсутність рефлексів, судоми по ішемічному типу, гостре порушення мозгового кровообігу, біль та відчуття посмикувань у м'язових кінцівок, порушення мовлення, вираження слабкості лівій руці та нозі, ішемічний інсульт в басейні правої середньої мозгової артерії, лівобічний геміпарез, порушення мови. Це 10%. Шановні колеги, я не буду все перераховувати, всі побічні дії. Ви можете передивитися. Це найбільш такі, ну, найчастіше, які відбувалися побічні реакції на AstraZeneca, клінічні прояви вакцини, які були доповідалися до Фармцентру України. Далі. Далі клінічні прояви на вакцину Модерна. Загальні розлади та розлад у місці введення, підвищення температури, почервоніння, біль та набряк в місці введення 52% пацієнтів, яким робилася вакцинація. Розлади з боку серцевої системи, серцебиття, дискомфорт грудній клітині, слабкість, тахікардія, ну, около 2%. Розлади з боку опорно-рухового апарату, міалгія, артралгія. Але знову ж таки, міалгія, артралгія – це не так ще, ну, дійсно вже вражає, але все ж таки асептичні некрози, на жаль, це дуже часто. Зараз травматологи мають таких хворих, і десь навіть 8%.
Розлади з боку шкіри та її похідних, набряк губ, в анамнезі ін'єкцій дерматологічних наповнювачів і висип на шкірі більше 2%. І неврологічні розлади, головний біль, запаморочення, порушення мови більше 10%. А я б додала ще багато порушень пам'яті. Ми сьогодні стискаємося з тим, що все ж таки пам'ять погіршилася у більшість населення планети, скажімо так. Далі. Клінічні прояви Комірнаті. І так, загальні розлади: підвищення температури, втомлюваність, озноб, почервоніння, біль, набряк в місці введення, везикульозний сип та гематома в місці введення, гематома під піхвою 47%. Серцево-судинні. Тахікардія, серцебиття, підвищення, інфаркт міокарда, шлуночкова тахікардія, аритмогенний шок. Нічний біль за грудиною, екстрасистолія більше 3 до 4%. І органи зору, порушення зору, біль очних м'язів дуже мало, розлади з боку опорно-рухового апарату, міалгія, артралгія, судоми в гомілках більше 6% до 7%, і неврологічні розлади, шановні колеги, 16%. Я не буду все перераховувати, ви бачите то, що було, те, що є у нас, але це, зверніть увагу, все це не від ковіду, а від вакцинації, побічні реакції на вакцинацію. На коронавак. Ну, всі казали, що коронавак – це за старою методикою зроблено, але що отримали хворі? Підвищення температури, втомлюваність, озноб, почервоніння, біль та набряк в місці введення 40% пацієнтів. Гіпертонічний криз і підвищення або зниження артеріального тиску більше 1%, а ось міалгія, артралгія 5%. І найбільш важливо, що неврологічні розлади, головний біль, ішемічний інсульт гострий, запаморочення, слабкість в лівій руці 19% хворих. Зміни показників артеріального тиску біля 5%. Для чого я це все веду? Шановні колеги, ну, всі лікарські побічні дії ми маємо з вами, бачимо, Наталя Анатоліївна казала, закон України про лікарські засоби. Далі ми бачимо з вами наказ. Наказ зареєстрований в міністерстві 26 грудня 2000 року, да? Але види повідомлень, як ми маємо з вами повідомлювати, про що ми не хочемо робити, тому що гаємо час, а ще навіть казали, що, ну, начальство клінік не хоче про це казати і так далі. І так, спонтанні повідомлення. Це повідомлення про всі види побічної дії лікарських засобів при їх медичному застосуванні.
Узагальнений звіт. Подані в письмовій формі якісні описи та аналізи усіх побічних реакцій, які виникли при клінічних випробуваннях або внаслідок фармакоепідеміологічного або інших форм дослідження побічної дії лікарських засобів при їх медичному застосуванні. Інформація про побічні реакції лікарських засобів приходять до центру від кого? Лікарів, державних та комунальних закладів, охорони здоров'я, незалежно від відомчого підпорядкування та форм власності, від виробників, власників реєстраційного посвідчення, про що нам зараз розповідала Наталія Анатоліївна, або їх уповноважених представників фармфірми. Третє, уповноважених міжнародних організацій, ВОЗ, Європейське співтовариство, Європейський Союз, медичних інформативних джерел та наукових видань, громадських організацій, які презентують інтереси споживачів лікарських засобів, а також громадян, комісії з питань етики під час клінічних випробувань лікарських засобів. Шановні колеги, є така система повідомлення про побічні дії вакцин. Ми зараз говоримо про імунізацію, про вакцини. Повідомити про несприятливу події до VAERS. Да? Ось посилання є, на яке треба посилатися. Далі є закон Б. СПЕК-платформа безпеки для екстрених вакцин, пріоритетний перелік несприятливих подій, що становлять особливий інтерес на COVID-19. Знову представлене посилання. І домашня сторінка ініціативи «Ефективність та безпека біологічних препаратів» знову є посилання. Кому цікаво, будь ласка, у нас наголошую, що з 2011 року всі-всі доповіді є в відкритому доступі, які ми з вами чуємо на 11:00 у суботу. І ось ця платформа SPAX, Safety Platform for Emergency Vaccinations. Priority list побічних реакцій спеціального інтересу – це COVID на COVID-19. Чому COVID-19? Але, ну, як нам навіть Всесвітна організація охорони здоров'я наголосила, що очікується нова епідемія. Давайте до цього будемо готові. Давайте з'являться, ніоткуда вдруг з'являться вакцини, нові вакцини. І, шановні колеги, ми маємо знати, куди, якщо будуть побічні реакції, такі як були для вакцин на COVID-19, куди сповіщати про ці побічні реакції, тому що треба бути готовими.
Закон Бі, Штуркенбум, СПЕК, платформа безпеки для екстрених вакцин, пріоритетний перелік несприятливих подій, що становлять особливий інтерес на COVID-19. Ну, я гадаю, що якраз це так само буде і на, якщо, не дай Боже, як нам сказала Всесвітня організація охорони здоров'я, вже сповістила, що буде епідемія, і тяжка буде, дуже тяжка епідемія. Ну, вже є деякі дані про те, що оспа мавп може бути перейти на людей, ми не знаємо, що буде, але маємо знати, бути готовими. Далі. Ну, далі ми бачимо з вами, які були знову ж таки в міжнародному аспекті на COVID-19, неврологічні, гематологічні, імунологічні, анафілаксія, васкуліти були, далі були тромбоцитопенія була, Гійома-Барре, синдром дуже-дуже неприятний, повірте мені. Ну і теоретична стурбованість має бути, оскільки це було продемонстровано на моделі тварин з однією або кількома платформами, вакцинами-кандидатами якраз до COVID-19 на сьогодні, але далі ми не знаємо, що нас чекає. Що нас чекає? Знову ж таки, ми бачимо з вами, яка кількість і Гійома-Барре, і менінгоенцефалітів була, і побічні ефекти вакцин та інфекції на COVID-2 після вакцинації користувачів програми COVID Symptom Study у Великобританії. І ми розуміємо з вами, що ці проспективне дослідження сьогодні і було і в Америці, подавав Кеннеді, це внук, да, внук того Кеннеді, подавав судовий позов і виграв навіть у Верховному суді Сполучених Штатів Америки. І зараз є позов судовий на вакцини і в Великобританії, тому що це є питання, це питання залишається, постковідний синдром у нас залишається і побічний ефект.